Вітаємо! Школа інклюзивної освіти «Інклюзія від А до Я» продовжує надавати відповіді на численні запити педагогів, директорів закладів загальної середньої освіти та батьків щодо організації якісного інклюзивного навчання. У попередньому випуску ми ознайомили вас із основними нормативними документами, які забезпечують організацію інклюзивного навчання у закладах загальної середньої освіти. Сьогодні ми поговоримо, як організувати та провести перше знайомство або першу зустріч з батьками дитини з особливими освітніми потребами. На початку зазначимо, що батьки дитини з особливими освітніми потребами, як і решта батьків, в першу чергу це люблячі батьки, які бажають для своєї дитини тільки найкращого. Це заклад освіти поруч з домівкою, людяний та компетентний вчитель, який вислухає, порадить та виведе на новий рівень можливостей їхню дитину. І цією опорою можете стати ви та ваш заклад освіти. У попередньому випуску ми радили вам підготувати перелік запитань до батьків, відповіді на які дозволять вам ближче познайомитись з родиною та дитиною, а також дадуть можливість врахувати їх під час освітнього процесу та при підготовці до першого знайомства з дитиною. Питання можуть стосуватися стиля виховання, які батьки використовують для своєї дитини. З ким із батьків переважно ви будете комунікувати під час освітнього процесу? Спитайте про вподобання та інтереси дитини, що у дитини виходить найкраще. Ця інформація дозволить вам під час освітнього процесу створювати для дитини ситуації успіху. Якщо дитина має певні страхи, вам також потрібно мати цю інформацію для того, щоб попередити прояви та реакції дитини на певні ситуації. Якщо дитина відвідувала дитячий садок або інші установи, порадьтесь із батьками, чи є можливість провести зустріч із вихователями або фахівцями, які працювали з дитиною. Це спілкування може відбутись в різний спосіб, як офлайн, так і онлайн. Отримана інформація дозволить вам вже на початкових етапах навчання дитини розуміти її сильні сторони та труднощі, з якими вона може стикнутися під час освітнього процесу. Також колеги можуть порадити вам, яких змін потребує шкільне середовище, враховуючи індивідуальні потреби дитини. Які види адаптацій або модифікацій використовувати під час освітнього процесу і в яких сферах. Також, можливо, колеги дадуть вам інші підсказки, які дозволять краще зорієнтуватися та впевнено розпочати навчальний рік. Якщо говорити про безпосереднє спілкування з батьками, то зустріч має пройти у зручний для всіх час, довірливій та спокійній атмосфері, під час якої батьки відчують розуміння та отримають підтримку. Також буде важливим наголосити, що тільки завдяки спільним зусиллям батьків та команди закладу освіти можна досягнути гарних результатів на користь дитини.
Ми з вами на шляху пошуку відповіді на нові запитання. Крокуємо далі. У наступному випуску ми розглянемо тему «Знайомство з дитиною та екскурсія закладом освіти». Підписуйтесь на наш канал, поширюйте інформацію серед колег та батьків, будемо вдячні за зворотній зв'язок.